Будь ласка, Павло Сушко.
Вітаю, шановний Дмитро Валерійович. Хочу подякувати, я тут, <laughs> хочу подякувати вам за роботу Офісу по поверненню наших військовополонених, наших захисників, а також за ту роботу, яка проводиться зараз по поверненню незаконно депортованих дітей. Але хотів би запитати вас ще одне питання. Що зараз, які заходи вживаються зараз щодо повернення вилучених за кордоном дітей батьків? Таких випадків зараз близько 50, вилучених з різних причин і поміщених в інтернати чи в прийомні сім'ї за кордоном. Які заходи вживаються, бо це дуже велика проблема і захист їхніх прав Міністерством закордонних справ обмежений. І також питання, що зараз з дітьми, які народилися вже за кордоном і від яких відмовилися батьки, в якій системі захисту вони зараз?
Дякую, пане Павло, і дякую за те, що постійно опікуєтесь питанням українських дітей. Ми неодноразово з вами зустрічались, пропрацьовували ці питання. Дійсно, шановні народні депутати, у нас є випадки, коли за кордоном забирають українських дітей. Найбільш ганебна ситуація у нас по Італії та Німеччині. По Італії, після того, як я побачив системну проблему, я зустрівся з омбудсманами Італії, там трошки інша система, у них їх там декілька, вони розбиті по регіональному принципу. Але тепер кожен випадок я беру на особистий контроль, повідомляю їм, вони втручаються в цю ситуацію, і ми робимо все, щоб дитину повернути на територію України і повернути батьків. Це єдиний випадок, як ми можемо воз'єднувати сімей. Дійсно, проблема у нас є через національне законодавство європейських країн. Вони трактують наших офіційних всиновлювачів як незаконними представниками. Це стосується навіть рідних бабусів, дідусів. І от такий алгоритм у нас є. У нас є як негативні приклади, так і позитивні, коли ми повертали. Робимо це, скажу відверто, в такому напівручному режимі. Конкретна ситуація, є партнери, які нас підтримують, в тому числі фінансово. Ми купуємо квитки, виїжджають мої співробітники і повертаємо їх додому. Щодо дітей, які народились і від яких відмовились батьки, у мене на даний час таких випадків звернень до мене не було. Але знову ж таки, якщо у вас є звернення, будь ласка, надайте, і ми відпрацюємо, як захистити цю ситуацію. Єдиний шлях у мене, на мій погляд, це пряма комунікація з моїми колегами-омбудсманами світу і міжнародні партнери, які нас підтримують. Дякую.